На подвір'ї коледжу поблизу гаражів студенти освітнього закладу зашкурюють лакофарбове покриття мотоцикла. Так хлопці проходять виробничу практику, розповідає її викладач Ігор Реп'яшенко.
Вони знаходять собі десь практику, їм не дають особо працювати, а тут у них все в їхніх руках. Сьогодні будемо фарбувати оцей джип. Приїхав з Фінляндії, до мене приїжджають автомобілі тільки з Фінляндії, тому що я там якийсь час жив і залишили друзі, і вони допомагають з пошуком автомобілів. І мотоцикл. Якщо я не помиляюсь, він поїде в Азов.
Напередодні цю автівку підготували до фарбування, розповідає його колега Андрій Яроменко.
Це позашляховик з досить високим рівнем прохідності. Він не дуже дорогий і в обслуговуванні, і взагалі при придбанні. Студенти щось ремонтують, допомагають повністю фарбувати, тому машина вже до військових прийде в підготовленому стані.
Сьогодні до фарбування задіяли трьох студентів. Один із них, Дмитро Бондаренко, каже, під час навчання охочих попрацювати було більше.
Коли практика була, то осіб там до 10 було, тобто фарбуємо якби по черзі, щоб кожен набрався досвіду. Коли було декілька автомобілів, кожен там по три особи і якби шкурили, щоб не блистіло, щоб фарба якось не виділялася.
Вона зашкурена, потім ми її фарбуємо, трафарети розрисовуємо і все. Знімаємо весь скотч.
Андрій Бевзюк говорить, допомагати військовим вважає за честь.
Ти не опустив руки, не сидиш на одному місці, а вносиш якусь маленьку частинку себе, своєї допомоги, щоб на день стати ближче до перемоги.
Фарбуємо, як завжди, даємо зелений і чорний тон. Тобто отако. Оце у нас був зелений тон, а по це піде чорний тон. Зелене, чорне, зелене, чорне.
Через трафарет накладають три шари кольору, аби максимально камуфлювати транспорт, пояснює Ігор Реп'яшенко. Та інколи машину ще й доводиться ремонтувати.
Все індивідуально. Індивідуально, бо буває таке, що тільки пофарбувати треба, а буває, що треба ремонтувати. Ну, буває 3 дні, буває тиждень, місяць. По-різному. Кожен автомобіль – це індивідуально. Зайвих рук ніколи не буває. І зайвих рук немає.
Наші студенти є вступниками і на базі 9 класів, на базі 11 класів, тобто повної загальної середньої освіти, і кваліфіковані робітники. Відповідно, хлопці, дівчата, які вже розуміються на автомобільній справі. Вони є фанатами своєї справи, Окремо варто відзначити наших дівчаток, які з перших днів досить завзято взялися за автомеханіку і, знаючи суть справи, долучилися до роботи над автомобілями, які мали прямувати до ЗСУ.
Ініціаторами такої співпраці стали викладачі коледжу, розповідає президентка університету, в структурі якого він знаходиться, Наталія Аблязова.
У нас з автомобільним клубом, який очолює Ярмоленко Андрій, давні стосунки, ще до війни почались. І коли почалась війна, він до нас звернувся. А не можемо ми дати йому наші гаражі, наші лабораторії, наших студентів, щоб допомагати армії. І так почалась співпраця майже з першого дня. Ігор приїхав за кордону, він робив за кордоном, він приїхав до Черкас і почав працювати зразу на ЗСУ.
Для сил оборони автівки ремонтують адресно, додає Ігор Реп'яшенко. З початку повномасштабного вторгнення викладачі разом зі студентами відремонтували та пофарбували їх більше 20.
Тільки конкретно, тільки адресно. Багато хлопців є знайомих і знайомі через знайомих. Уже за цей час дуже багато військових телефонують, просять автомобілі. Автомобіль – це розхідний матеріал. Може бути і день, а може бути і півдня.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.